М-м, до чого це я веду? Хороше питання. Жінка після тридцяти, самотня жінка, так звана стара діва. Боже, з цим гаслом можна йти на вибори. Привіт, мої любі книголюби! Для мене історія Бріджит Джонс завжди асоціюється із Різдвом. Бо, по-перше, її часто показують на Різдво, а по-друге, там повно дурнуватих светрів, ялинок і снігу, а що ще потрібно для створення казкової атмосфери Різдва, правда ж? Однак не всі поділяють мого ентузіазму, і дуже часто останнім часом в бік Бріджит летить критика і звинувачують у тому, що вона закріплює в суспільстві негативні стереотипи щодо жінок, самотніх жінок після тридцяти. Так це чи не так? Ось про що ми розмірковуємо сьогодні. Можливо, ми просто захопилися культурою скасування і зараз хочемо скасувати все направо і наліво. А можливо, Бріджит справді негативно впливає на суспільство і таки закріплює ось ці самі культурні стереотипи. Як завжди, буде дуже цікаво, не будемо гаяти часу, тож поїхали!
Today's book is Bridget Jones's Diary. Now let's go around the room and analyze why we didn't read it.
Cramps.
All my friends are dead.
Well then, I guess it's time for margaritas.
Ну і почнемо ми із передісторії. Знаю, багато хто з вас дивується, але на самому початку була книга, а вже тоді з'явився фільм. Бріджит Джонс народилася з-під легкого пера Гелен Філдінг, не надто відомої письменниці, яка отримала пропозицію від журналу Independent вести рубрику про життя самотньої тридцятирічної жінки в Лондоні, тобто про своє власне життя. Однак виносити свою білизну на всю країну авторка не захотіла, тому вигадала фікційну героїню, яка нібито веде свій щоденник. Інфантильна, забавна, смішна Бріджит одразу стала героїнею свого часу, адже відображала новий образ жінки, який саме народжувався. Досі романтичною героїні могла бути лише приваблива принцеска з ідеальною фігурою, добрими манерами і вірою в всепереможну силу кохання. Бріджит абсолютно не вписувалася в цей образ. Вона мала зайву вагу, специфічне почуття гумору, пила, курила і займалася всім тим, чим пристойні леді не мають займатися. Тобто була реальною живою жінкою, з якою легко самоідентифікуватися кожній. У дев'яносто шостому році вийшло перше повне видання книги «Щоденник Бріджит Джонс», яке, звичайно, одразу стало бестселером не лише в Великій Британії, але й в усьому світі. В Україні з'явилося набагато пізніше, але теж стало бестселером. Ця книга започаткувала новий жанр в літературі, який називається chick-lit. І я впевнена, що якщо ви раніше ніколи не чули самої цієї назви, то з жанром ви прекрасно знайомі. В центрі його героїня, яка живе в мегаполісі, будує кар'єру, вона самодостатня, незалежна і не планує виходити заміж, принаймні поки що. А якщо ви хочете дізнатися більш детально про жанр chick-lit, то в описі до цього відео я додам посилання на дуже класну статтю, яка розкладе для вас усе по поличкам.
Гелен Філдінг зменшила градус суспільних очікувань від жінок і показала, що не треба бути ідеальною, аби здійснити свої мрії. Можна мати зайву вагу, впадати в депресію, купувати дешевий одяг, а вечори проводити в піжамі перед телевізором. Можна напиватися і молоти всякі дурниці, робити помилки і сипати незручними жартами. Жінка не повинна бути ідеальною, аби сподобатись чоловіку, тому що вона не мусить подобатись. Цю ідею підхопили творці «Секс і місто», наділивши головну героїню Керрі Бредшоу рисами, притаманними Бріджит Джонс, що вкотре показує величезну потребу суспільства героїні такого типу. Однак Керрі та Бріджит не перші, хто став на слизьку стежку. До них це зробила Елізабет Беннет в книзі «Гордість і упередження», звідки Гелен Філдінг, очевидно, черпала натхнення. А щоб ні в кого не виникло жодних сумнівів, один з головних любовних інтересів Бріджит має прізвище Дарсі. Ну добре, це не якась там нова інформація, адже авторка неодноразово зізнавалася, що на книгу її дуже сильно надихнув роман Джейн Остін, а особливо екранізація дев'яносто п'ятого року, де головну роль, роль Дарсі, зіграв Колін Ферт. І так він її надихнув в цій ролі, що в дві тисячі першому році отримав з легкої руки авторки роль Дарсі уже в новій екранізації, екранізації книги Бріджит Джонс. І якщо ви думаєте, що лише одного головного актора, який зіграв в обидвох екранізаціях, замало, аби стверджувати, що Бріджит Джонс чимось схожа на книгу «Гордість та упередження», то ось вам ще кілька фактів, які не залишать ніяких сумнівів. Роман «Гордість та упередження» починається так. Загальновизнаною істиною є те, що одинак, та ще й при грубеньких грошах, неодмінно мусить прагнути одружитись. А ось як звучить цей вислів у щоденнику Бріджит Джонс. Це всім загальновідома істина, коли частина твого життя налагоджується, інша частина миттєво розлітається на друзки. Поза тим, обидва Дарсі галантні, стримані англійські джентльмени, а Елізабет та Бріджит – самотні дівчата, на яких тисне суспільство, і які попри все прагнуть знайти своє кохання. Подібні паралелі ми можемо знайти серед інших персонажів. Так начальник Бріджит Деніел Клівер дуже схожий на містера Вікхема. А якщо взяти і проаналізувати лише одну першу зустріч головних героїв, то вже на цьому етапі стане все зрозумілим. Елізабет познайомилася зі своїм Дарсі на вечірці, як і Бріджит. В обидвох випадках їм не вдалося справити гарного враження на норовливого джентльмена, який поза очі охарактеризував свою майбутню кохану не надто приємними словами. Вона нічогенька, але недостатньо гарна, щоб привабити мене. Наразі ж я не в тому настрої, щоб виручати молодих дівчат, погорджених іншими чоловіками. Так перший Дарсі охарактеризував Елізабет, тоді як Марк Дарсі назвав Бріджит старою дівою, що й двох слів не зв'яже, димить як паровоз, п'є як коняка й одягається як матір.
М-м, до чого це я веду? Хороше питання. Якщо ми вирішимо скасувати щоденник Бріджит Джонс, то за цим самим прикладом нам доведеться скасувати чи не половину всесвітньої класики. А я не хочу жити в такому світі, де класика скасовується. Тож давайте поки що відкладемо скасування. Скасуємо скасування. Боже, з цим гаслом можна йти на вибори. Що ж до актуальності щоденника Бріджит Джонс, то, на превеликий жаль, в Україні залишається досить велика кількість людей, які вважають, що жінка після тридцяти, самотня жінка, так звана стара діва, не може бути щасливою, не може бути повноцінною особистістю чи рівноправним членом суспільства. І обов'язково потрібно жаліти, адже у неї життя не склалось. Тож нам треба ще трішки дорости до щоденника Бріджит Джонс і зрозуміти ці посили меседжі, які несе сама історія, а вже потім розмірковувати, актуальна вона для нас чи не актуальна.
Сива жінка незаміжня стоїть, задумавшись в метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро.
Ось таке позитивне відео у нас вийшло сьогодні, і це останнє відео в цьому році. Тож, користуючись цією прекрасною нагодою, хочу привітати вас із минулими і майбутніми святами, з прийдешнім новим роком і, звичайно, побажати вам якомога більше цікавої захопливої літератури в прийдешньому році. Там ми з вами і зустрінемось. Тож не забудьте підписатись на цей канал, аби не пропустити нашу феєричну зустріч в прийдешньому новому році, а також поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і, звичайно, діліться своїми думками в коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною, дякую, що були протягом всього року зі мною. Бувайте, бувайте!